Всім привіт! Сьогодні я буду робити огляд на фігурки черепашок ніндзя із 2012 року. Почнемо з мого улюбленця. Мій улюблений це Леонардо. От він, отакий от. У нього є мечі, я можу ставити мечі йому в руку. От так от. Дальше я зроблю на Донателло. Кстати, то Леонардо. Вот Донателло, я для нього зброю не взяв, вона там десь там лежить. Не пам'ятаю де, але десь лежить. Ось такий от Донателло може так от рухатись. Раз, два, раз, два. Оп-оп. Можу я його посадити. І тепер Мікеланджело. Отакий от Мікеланджело у мене. Оп, оп. Отакий от. І тепер останній Рафаель. Ну, він не останній, він передостанній. От такий от Рафаель. І на кінець я зроблю огляд на Шредера. Його шолом, він у мене відпав. <laughs> Я не пам'ятаю коли, але шолом його у мене відпав. І десь там лежить у мене на першому поверсі.
Постав його.
Такий от Шредер.
Оберни.
Його ще можна так от порухати. І все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. З вами був я, Матвійко, і всім пока!